Ед Лейсі. Вбити спадкоємця. Містере Коламбія, боюсь, ви мене не пам'ятаєте. Мене звуть Вільям Сенфорд. Мене дивує, містере Сенфорде, що після дров, які я вам наламав у справі, ви можете без огиди думати про мене, чемно відповів я. Що було, те було, містере Коламбія. Зараз зовсім інша річ. Я хочу знайти людину. А до поліції звертались? Це не для поліції. Я хотів би найняти вас. Гаразд, знизав я плечима. Але я беру 150 за день. Згоден, кивнув Сенфорд. Треба знайти Стівена Масіні. 1,5 роки тому помер його дядько. Він залишив понад 800 тисяч доларів. Стівену має дістатися 18 тисяч. За умовами заповіту всі спадкоємці повинні одночасно отримати гроші. Усі з нетерпінням чекають на поділ, крім містера Масіні. Він зник. Кілька місяців тому я нарешті знайшов його в Ніці і написав лист. Він митець. Стівен попросив надіслати гроші поштою. Я йому пояснив, що всі спадкоємці мають зібратися разом, а він погодився прилетіти. 2 тижні тому містер Масіні вилетів до Штатів. Ви, напевно, чули про літак, який розбився в аеропорту Кеннеді. Стівен був один із 3 уцілілих пасажирів. Фізичних ушкоджень у нього не було, але він був у стані шоку. Прочитавши про це в газетах, я наступного ранку зателефонував до лікарні. За годину після огляду Стівен Масіні комусь подзвонив. За ним приїхала молода леді, і вони поїхали. Я дав у всі газети оголошення, але він досі так і не зателефонував. Стівен підтримував зв'язок з іншими спадкоємцями? Запитав я. Ні, він не спілкується із родичами. Після загибелі батьків він виїхав за кордон і відтоді мешкає у Франції. Спадкоємці дуже незадоволені його зникненням. Вони з нетерпінням чекають своїх грошей. Дивно, що він зник. Для молодого художника 18 тисяч чималі гроші. Стівен одружений? Не одружений, відповів адвокат. Я його ніколи не бачив, у мене навіть немає фотокартки. Щодо родичів, то вони бачили його востаннє дуже давно. Йому тоді було 4 роки, а нині йому 26.
Після його відходу я зателефонував знайомим із солідної кредитної фірми і попросив перевірити Сенфорда та Стівена Масіні. Потім поїхав до лікарні. Мені пощастило, дві сестри описали містера Масіні: зріст за 1,80 м, сильний, важить не менше 80 кілограм, чорне волосся, звичайна особа, ніяких особливих прикметів. Вони вирішили, що йому близько 30. Через годину після огляду він комусь подзвонив. Хвилин через 20 за ним приїхала схвильована блондинка років 25. Він не послухав порад і наполіг на виписці. Він дзвонив із палати? З надією запитав я. Так. Отже, у ваших операторів зберігся номер, яким він дзвонив. Чи можу я його дізнатись? Через 5 хвилин я зателефонував знайомому хлопцеві з телефонної компанії. Телефон належав якомусь Філу Уелсу. Через півгодини я був у Квінсі. Уелс жив у маленькому будиночку із крихітним подвір'ям і гаражем на одну машину. Я зателефонував своєму помічнику Алу Петерсу з телефону автомату і попросив стежити за будинком Уелса з 5 ранку. О 8 я уже був на роботі. О 10 зателефонував знайомий зі страхової компанії. На містера Стівена Месіні у нас нічого немає. Швидше за все, він безробітний. Тепер про Вільяма Сенфорда. Ми називаємо таких клієнтів великим ризиком. Минулого року він погорів на акціях Мер Парк Еплеєнс. Доходи від практики 20 тисяч, але мешкає в передмісті. Є членом двох клубів, їздить двома дорогими автівками, одружений. Дружина, до речі, третя за рахунком, красуня, любить коштовності. Сенфорд по вуха у боргах, народився у заможній родині. Має багатого дядечка, який все залишить йому. Дядечкові 79, але він досі раз на тиждень грає в гольф. Це все, Фреде. Я подякував йому і попросив перевірити Віла Уелса. Потім дістав із сейфа крихітний жучок та маленький МікроФон. Одягнувши комбінезон з емблемою телефонної компанії, я поїхав у гості до Філа Уелса. Ал Петерс сидів у своєму авто за 100 метрів від їхнього будинку і потягував апельсиновий сік із паперової склянки. «Допоки все тихо, Фреде», – доповів він. «Ніхто не входив і не виходив». Я повернувся до своєї автівки, натягнув нижче на очі бейсболку, приклеїв густі вуса і дві волохаті бородавки. Поклав у кишеню передавач і попрямував до будинку Уелсів.
Магнітофон я поставив на підлозі в автівці Алла, а йому дав крихітні навушники та блокнот. Ну, ти ж знаєш, що робити, Ал. Записуй усе, що вони говорять. Двері відчинила блондинка з непоганою фігурою в рожевому халаті. Вона помітно нервувала. Чорні кола під очима свідчили про те, що минулої ночі їй було не до сну. Місіс Уелс? В районі аварія, ми перевіримо усі телефони. У мене з телефоном все гаразд. Можливо, але якщо сталося коротке замикання, він може негативно вплинути на роботу інших ліній. Не турбуйтесь, місіс Уелс, це дуже швидко. Вона провела мене у вітальню, обставлену дешевими меблями. Я поговорив з оператором, розібрав слухавку, і хоча вона стежила за мною, непомітно вставив жучок. Зібрав слухавку, перевірив гудок та задовільно кивнув. Повний порядок, мем, дякую. За годину я набрав їй номер. Місіс Уелс, вас турбує друг Стівена Масіні. Ви помилились, обірвала вона мене. Я спробував. Місіс Уелс, не кладіть слухавку. Я знаю, що ви забрали містера Масіні з лікарні. Я маю передати йому велику суму грошей. Якщо ви... Я вже вам сказала, що ви набрали неправильний номер. Дайте мені спокій. Вона жбурнула слухавку. Налякавши білявку, я поїхав до Алла Петерса. Елементарно, Фреде, посміхнувся він. За секунду після твого другого дзвінка вона зателефонувала Стівенсу. Він живе у 121 номері готелю Девінпорт. Містер Стівенс? Ти не схибив чи не Стівену Масіні? Містерові Стівенсу. Розповіла про твій дзвінок, я все записав. Ал відкрив блокнот. Не хвилюйся, Роуз, сказав цей Стівенс. Якщо він зателефонує знову, скажи, що не розумієш, про що він каже. Роуз, може, приїдеш до мене на кілька днів у Нью-Йорк? Я дам знати, коли треба буде повертатись. Я не можу більше грати цю роль, любий, я боюсь. Нічого не бійся, люба, заспокойся. Знаєш що, а приїжджай до мене. Чекаю тебе на другу годину. Готель Дейвенпорт знаходився поряд з аеропортом. Двері 121 номера відчинив високий широкоплечий чоловік у спортивних штанях та білій сорочці. Так, дихнув він на мене парами віскі. Що продаєте?
Нам треба поговорити, містере Масіні. Я показав значок. Приватний детектив? Хмикнув Масіні. Забирайтесь звідси, допоки я не покликав справжніх лягавих. Будь ласка, викликайте, містере Масіні. Ви неправильно зрозуміли причину мого візиту. Я хочу вручити вам 18 тисяч доларів. Ви від адвоката Сенфорда? Від нього. А чому ви йому не подзвонили? Він має виконати умови заповіту. Передайте йому, що я зустрінуся з ним, коли захочу. Та невже вас не цікавить спадок? Здивувався я. Це ж 18 тисяч доларів. Не знаю. Я хочу повернутись до Франції, а через них буде велика плутанина із податками. Зателефонуйте до Стенфорда і скажіть про це. Коли захочу, тоді і подзвоню, відповів він і зачинив двері. Я подзвонив Сенфорду з холу і розповів, де шукати Масіні. Дякую, містере Коламбія, я задоволений вашою роботою. Не смію вас більше затримувати. Треба було ще забрати передавач. У майбутньому його можуть знайти та вийти на мене. Вирішив спробувати це зробити вночі. Повернувшись додому, я зателефонував знайомому із кредитної компанії. Спільний дохід Уельсів 9400 доларів. Будинок коштує 20 тисяч, заставна на 15. Вони купили та обставили його 4 роки тому, коли одружились. Вона працює друкаркою в компанії із торгівлі нерухомістю. Він бронює квитки в Trans Jupiter's Airways. Це та компанія, чий літак нещодавно розбився? Уточнив я. Так, Філ, до речі, теж розбився у тій катастрофі. Я поїхав до бібліотеки та уважно прочитав усі статті про катастрофу літака в аеропорту Кеннеді. Філ Уеллс і справді перебував у списку загиблих. Він повертався з відпочинку у Парижі. Як співробітник авіакомпанії летів безкоштовно. Його впізнали за запальничкою з його ім'ям та прізвищем, вибиті на корпусі. Увечері я попрямував у квартал, де жила Роуз Уеллс. Перед її будинком стояли 4 поліцейські машини і зібрався невеликий натовп роззяв. Ну і справи, похитав головою Ал. Ця місіс Уеллс, схоже, вбила твого Масіні. Вони знайшли її сьогодні після обіду в готельному номері поряд з його трупом та знаряддям вбивства. Я забрав у нього магнітофон, поїхав на роботу та прослухав усю плівку. Був дзвінок від Масіні.
Збирай речі і чекай мого дзвінка, люба. Мене відвідав товстий детектив, який працює на Сенфорда. Доведеться терміново переїжджати. Але ж як він тебе знайшов? Вигукнула Роуз. Зараз я так шкодую, що ми влізли у все це, Філ. Розслабся, крихітко. Я сказав, що мені не потрібна спадщина, і вигнав його. Подзвоню тобі, як тільки влаштуюсь. Нічого не бійся, Роуз, скоро ми розбагатієм. Після цього був ще один дзвінок. Мила, я вже влаштувався на новому місці, повідомив знайомий чоловічий голос. Кімната маленька, але чистенька. Зараз я в готелі Монро на Лонг-Айленді. Зараз 2:40. Краще не бери авто. Ти зможеш сюди легко дістатись. Його перервав звук пострілу. Філ! Закричала Роуз Уелс. Філ! Що? У слухавці почулися короткі гудки. Я ще раз уважно прослухав останню розмову, зателефонував Алу Петерсу і попросив дізнатись про точний час смерті Стівена Масіні. Я маю негайно зустрітися з вами, сказав я. Мабуть, ви знаєте, що Стівена Масіні вбито. Мені дзвонили із поліції. Вони знайшли у нього в гаманці мого листа. Я заїду за вами за півгодини, чекайте мене на вулиці. Сенфорд чекав мене на тротуарі, в елегантному капелюсі, легкому плащі та рукавичках. Побачивши рукавички з дорогої свинячої шкіри, я злегка перевів подих. Він сів поруч зі мною і поставив запитання, яке я чекав. Ви сказали комусь, що хочете зустрітись зі мною, містере Коламбія? Ні. Я рушив з місця. Мені не давало спокою запитання, коли він дістане пістолет. Я повернув на брудну покинуту дорогу і зупинився. Чому ми зупинились, містере Колумбія? Запитав Сенфорд. Він, як і раніше, тримав руки на колінах. Ми маємо поговорити, сказав я. Ви найняли мене знайти зниклого спадкоємця. Я виконав завдання, але зараз пошуки перетворилися на вбивство. Це тому ви витягли мене з ліжка, містере Колумбія? Я не маю жодного відношення до цього вбивства. Його вбила міс Уелс. Сенфорд, вона його не вбивала. Я поставив у її телефон жучок. Плівка із записом її розмови телефоном лежить на задньому сидінні. Можу прокрутити. Судмедексперт виставив, що Масіні вбили близько 3-ї години дня. О 2:40 вона розмовляла з ним телефоном зі свого будинку.
Потім у слухавці почувся звук пострілу. Ця плівка забезпечує Роуз Уелс залізне алібі. Коли вона увійшла, ударили її по голові, кинули зброю вбивства та пішли. Її знайшли у готельному номері поряд із трупом та пістолетом, з якого було скоєно вбивство. Фантастична історія, тихо промовив Сенфорд. Ви шантажуєте мене, Коламбія? Хіба я хоч слово сказав про гроші? Даремно ви найняли мене, Сенфорде. Я ретельно збираю інформацію. Мені відомо, що ви банкрут і що ви розтратили частину спадщини Масіні. Спадкоємців ви годували казкою про те, що ніяк не можете знайти Стівена Масіні. Ви сподівались, що смерть дядечка вирішить ваші фінансові проблеми. На жаль, один із спадкоємців знайшов Стівена. Довелося вам написати йому. Він летів літаком, який розбився. Напевно, ви у будь-якому разі збиралися його вбити. Для вас головне – відкласти затвердження заповіту у суді та виплату грошей. Таємниче зникнення Стівена з лікарні було вам на руку. Але це був тимчасовий перепочинок. Вам все одно потрібно було знайти його і за будь-яку ціну закрити йому рот. Для цього ви і найняли мене. Детективе, ви несете цілковиту нісенітницю. Я найняв вас, щоб знайти зниклого спадкоємця. У цьому немає нічого протизаконного. Ви знайшли Стівена, але його вбили. Мене це зовсім не стосується. Його смерть ще більше затягне затвердження заповіту. Ви, мабуть, зараз вдень і вночі молите Бога, щоб він якнайшвидше забрав до себе вашого дядечка. Але, Сенфорд, вся річ у тому, що я знайшов не Стівена Масіні. Мені вже набридло ваше марення. Відвезіть мене. Стівен Масіні загинув в автокатастрофі. Перебив я його. Один із трьох щасливчиків, що залишилися живими, був Віл Велс. Ви його і застрелили. Побачивши навколо себе останки, що димляться, він витяг гаманець у найближчого трупа, підкинув йому свою запальничку і перетворився на Стівена Масіні. Потім він зателефонував дружині та поїхав з нею до лікарні. Хід його думок зрозумілий. Місіс Уелс отримає страховку, подасть до суду на авіакомпанію і, звичайно ж, виграє справу. Розбагатівши, вони збирались поїхати кудись за кордон. Пожежа була така сильна, що ні про яке 100% впізнання трупів говорити не доводилось.
Філу дуже хотілося забрати у вас 18 тисяч, але це дуже ризиковано. Адже ж він не знав, як виглядає справжній Масіні, і боявся, що його родичі швидко розкусять. Сенфорде, ви, як і усі любителі, наробили купу помилок. Я вже не кажу, що на магнітофонній плівці алібі місіс Уелс. Ви були єдиною людиною, крім неї, хто знав, де ховається Уелс Масіні. Після його дзвінка ви помчали в Девінпорт і дізналися від портьє, що Месіні з'їжджає. Ви поїхали за ним до іншого готелю. Увійшовши до номера, він відразу ж зателефонував дружині. Ви ж тим часом стояли в коридорі перед його дверима і усе чули. Зрозумівши, що скоро приїде місіс Уелс, ви вирішили скористатись нагодою, убити спадкоємця і звалити все на неї. Обличчя Вільяма Сенфорда блищало від поту. Нарешті він вихопив короткоствольний револьвер. Я все одно не розумію, чого ви хочете, сказав він. Детективе, ви не лишаєте мені виходу. Доведеться вас убити. До мого боку боляче тулилося дуло револьвера, але мене охопило дивне полегшення. Нарешті він дістав зброю і цим зізнався у вбивстві. Мої руки лежать на кермі, швидко сказав я. Тож не поспішайте спускати курок. Перш ніж це зробити, Сенфорде, загляньте в бардачок. Все, що ви сказали, чули поліцейські. Відкрийте бардачок, Сенфорде. Він відкрив бардачок і побачив передавач. Радіус дії 600 метрів, сказав я. Несподівано дорогу освітили потужні фари. Ви оточені, Сенфорде, голосно крикнув капітан, що стояв поряд із Алом Петерсом. Кидайте зброю та виходьте з авто. З кущів обережно вийшло двоє поліцейських у формі. Виходьте з машини, Коламбіє. Адвокат щосили тицьнув мені бік револьвер. Я використаю вас як щит. Замість того, щоб підкоритись, я схопив його руку, в якій він тримав револьвер. Допоки ми боролись, поліцейські підбігли до авто. Коли вони відчинили двері, Сенфорд вистрілив. Я відчув сильний удар. Мене знудило, я щосили боровся із нудотою. Слава Богу, я здогадався одягнути куленепробивний жилет. Але в мене завжди був слабкий шлунок. Ед Лейсі. Вбити спадкоємця.